Якщо ви шукаєте, що подивитись на вихідних, то ви прийшли за адресою. Сьогодні я підготував для вас список крутезних серіалів та кінострічок, серед яких ви точно знайдете для себе, що подивитись. Мої вітання, друзі! Ви на каналі Таверна Вісіуса. І сьогодні ми поринемо у світ кіно та серіалів разом. І оберемо для себе, що подивитись на вихідних. Якщо поставите лайк цьому відео, залишите коментар чи поширите його, воно збере більше переглядів і людей на каналі стане більше. Отож, якщо відео вам сподобається, буду вдячний за вашу допомогу. Також хочу подякувати за активність під минулим відео і нашому першому патрону. Ви найкращі. Готові до подорожі в світ кіно та серіалів? Тоді поїхали. Головна героїня – комп'ютерний інженер Лілі Чан. Вона разом зі своїм коханим працює в передовій технологічній компанії Амайя, розташованої в Сан-Франциско. Одного разу її хлопець раптово зникає. Більшість думає, що він наклав на себе руки. Проте колеги Лілі та й сама дівчина підозрює, що виною у всьому є його робота в секретному підрозділі проєктування технологій майбутнього. У спробі знайти сліди злочину вона натикається на секретний підрозділ, яким завідує загадковий Форест. Серіал «Розробники» точно зацікавить шанувальників детективів. Міні-серіал «Захищаючи Джейкоба» заснований на одноіменному романі-бестселері Вільяма Ландея. У центрі цієї історії родина Барберів, голова якої Енді Барбер, працює помічником окружного прокурора і разом з поліцією займається розслідуванням резонансного вбивства, що сколихнуло тихе містечко Ньютон неподалік Бостона. Вбито школяра Бена Рівкіна, однокласника сина Енді, Джейкоба Барбера. І дуже швидко саме Джейкоб стає головним підозрюваним. Кримінальний розгляд перевертає життя Барберів з ніг на голову і виносить на світ кілька секретів, про які й не підозрювали оточуючі. Хоча, захищаючи Джейкоба заявлено як міні-серіал, творці, на відміну від автора оригінального роману, вирішили зробити фінал відкритим. Такий хід дозволив зберегти інтригу до самого фіналу і залишає навіть місце для продовження. Але нам таки хотілося б дізнатись, хто вбив Бена Рівкіна. Тому, сподіваюсь, режисери не будуть тягнути з продовженням. Американський кримінальний бойовик, створений Ріком Романом Во з Ніколаєм Костер-Вальдау і Джоном Бернталом в головних ролях. Головний герой фільму «Постріл в безодню», нещодавно вийшовши з в'язниці ганстер, змушений вчинити великий злочин, щоб конкурувати з бандою Південної Каліфорнії. З часом незначна конкуренція переростає у справжню війну і ставить під загрозу смерті й тюрми не тільки головного героя. Режисер Рік Роман Во прокоментував фільм так: «Щоб отримати реальне розуміння в'язниці і банд, які керують цими установами, я став таємним агентом в Каліфорнії. Те, що починалося як просте дослідження, стало дворічною одіссеєю. Коли двері відчинилися, я отримав доступ до цього жорстокого світу. Ніхто не знав, що я режисер. Вони просто бачили мене як поліцейського новачка, тому ніщо не піддавалося цензурі».
Я швидко дізнався, що охоронці можуть керувати дверима і воротами, але банди керують в'язницями. Постріл в безодню – це справжній погляд на наші в'язничні банди і професійність правоохоронних органів. Дуже цікавий фільм, час на перегляд якого пролетить в одну мить. Колишній поліцейський Фелікс Гальярдо вирішує піти на ризикований крок, роблячи спробу заснувати перший наркокартель у Мексиці, який об'єднав би декілька розрізнених виробників марихуани, що ворогують між собою. Допомагає йому в цьому його найкращий друг Рафа, селекціонер, який виводить інноваційний сорт марихуани, що дозволяє значно збільшити прибуток від її продажу. У цей же час агент управління боротьби з наркотиками Кікі Камарена переводиться на службу до Мексики. Сповнений рішучості боротися з наркотрафіком, молодий агент навіть не уявляє, з якими перешкодами йому доведеться зіткнутися в боротьбі з багатомільйонним наркобізнесом. Нарко Мексика приречений на порівняння зі своїм старшим братом. Нарко декількома роками раніше розповів нам історію становлення найвідомішого наркобарона на планеті Пабло Ескобара. І це порівняння не на користь нового серіалу, але й той має чимало переваг. І справа не тільки в тому, що Фелікс Гальярдо сильно поступається Пабло Ескобару в харизмі та лідерських якостях, сама історія є меншого масштабу. Але й вона здатна викликати здивування. Серіал заснований на реальних подіях, а багато сцен підкріплені документальною хронікою. Все-таки тільки у вісімдесятих можна було побачити таке явище, як поле з нелегальною рослиною, вартістю два мільярди доларів, з розташуванням прямо посеред пустелі. Решта атрибутів оригінального серіалу – жорстокість, секс, перестрілки, махінації урядів і корупція, що йде на самий верх, так само на місці. Але «Нарко» прославився зовсім не натуралістичним зображенням кримінального життя. Це була перш за все драма. Історія однієї людини, яка змінилася під впливом грошей та влади. Коли ти знаєш, хто вбив, але не в змозі це довести, то який сенс тоді в твоїй роботі обвинувача? Саме в такій ситуації опиняється окружний прокурор Лос-Анджелеса, молода юристка, яка з публічним професійним крахом програє в суді гучну справу про подвійне вбивство. Обвинувачення не справляється зі своїм завданням, і відомий темношкірий актор, головний і єдиний підозрюваний у звірячому злочині, звільняється прямо в залі суду під спалахи фоторепортерів. Правосуддя торжествує, і амбітний прокурор, терплячи публічну поразку, залишає свою роботу, беручи до голови своє безсилля в складній правовій системі держави. Навіть найстрашніші історії з часом забуваються, проте доля може грати людьми, як їй заманеться. І через вісім років три головних героя, обвинувач, вбивця і адвокат, знову зустрінуться тільки вже у Вашингтоні, де починається розслідування жорстокого вбивства дівчини вже знайомого глядачеві актора.
Мама і батько, бабусі й дідусі часом розповідають перед сном різні історії, щоб швидше заколисати дитину. І дідусь Джейкоба не був винятком. Ось тільки в його історії не було ні лицарів, ні драконів, а був таємничий будинок, де жили незвичайні діти, які вміють літати, запалювати речі, випускати з рота цілий рій бджіл і навіть оживляти мертвих. Подорослішавши, але продовжуючи вірити в дідові казки, Джейкоб відправляється на пошуки цього дивного будинку і його мешканців, які, як виявляється, вже давно чекають на зустріч з ним. Ця неймовірна подорож у створеному світі Ріггса і Бертона пролітає на одному диханні, незважаючи на тривалість у дві години, і є одною з найкращих кінопригод дві тисячі шістнадцятого року, прекрасно відволікаючи від сьогоденної реальності і прикрашаючи її божевільними чудесами. Дивацтва бувають різні, і часом навіть за допомогою самих дивних методів можна захистити своїх близьких і дати відсіч жахливим монстрам, варто лише повірити в свої сили. Це справжній діамант, серіал «Мрія» кожного, хто дійсно цінує якість. «Погань» – це серіал про розум, сміх і трагедію водночас. Його герої переживають майже шекспірівські драми. Автором ідеї та виконавицею головної ролі є неперевершена Фібі Уоллер-Брідж. Її протагоністка, ім'я якої жодного разу не згадується в серіалі, невдаха, яка розчарувалася в житті, але при цьому дуже дотепна і чутлива. Увесь серіал головна героїня намагатиметься налагодити своє життя після пережитої трагедії та шукатиме можливості пробачити себе за помилки минулого. А загалом це в якійсь мірі комедія. Гадаю, я зміг вас заплутати, проте в цьому і є весь серіал «Погань». Винахідлива трагікомедія зі скрометним гумором. Також слід зазначити, що у серіалу ціла купа кінопремій у різних номінаціях від Бафта до Золотого глобусу. Чудовий серіал за романом Террі Пратчетта та Ніла Геймана, який розповідає про ангела і демона, які давно перебувають серед людей і чудово адаптувалися до земного життя. Серіал «Добрі передвісники» – це історія про ангела Азірафеля і демона Кроулі, які живуть на землі з самого її створення і, незважаючи на свою повну протилежність, встигли зблизитися та звикнути до людського способу життя. Одного разу, коли Кроулі виконує доручення підмінити одного з немовлят у пологовому будинку на Антихриста, ангел і демон домовляються разом схиляти дитину кожен на свій бік, щоб син диявола виріс у гармонії та рівновазі. Таким чином, Кроулі та Азірафель хочуть запобігти майбутньому кінцю світу. В результаті син самого диявола попадає у звичайну родину та живе цілком вихованим та пристойним членом суспільства. Проте згодом виявляється, що в ту ніч народилася ще одна дитина, і здається, що ангел і демон втратили з виду самого Антихриста.
Дія серіалу, заснованого на одноіменному романі Стівена Кінга, розвивається в провінційному містечку Черокі після виявлення понівеченого трупа маленького хлопчика. Детектив Ральф Андерсон знаходить переконливі докази причетності до злочину тренера місцевої команди Террі Мейтленда, який був знятий камерою спостереження на місці вбивства, а також пізнаний свідками. Але незважаючи на незаперечні факти, Мейтленд заперечує свою провину, наполягаючи на тому, що в момент вбивства він перебував на конференції в іншому місті. Коли алібі Террі підтверджується, детектив починає підозрювати, що в тому, що відбувається, замішана надприродна сила. Події фільму «Король Лев» розгортаються в диких місцях, де головними героями виступають тварини. У Муфаси недавно народився спадкоємець, ним стає левеня по імені Сімба. Король впевнений, що в майбутньому з нього виросте гідний правитель, який зможе прекрасно керувати справами свого батька. Але одного разу на полюванні Муфаса вмирає, і все це трапляється на очах у Сімби. Це був не нещасний випадок, його вбив власний родич по імені Шрам. Так само він намагався позбутися Сімби, але нічого не вийшло. Головному герою вдалося вижити. Прийшовши до тями, він зрозумів, що знаходиться далеко від свого будинку. Тут він зустрічає Тімона і Пумбу, які живуть зовсім звичайним життям і не хвилюються за те, що буде далі. Для них найголовніше сьогодення, а в майбутнє вони не дивляться, в результаті чого вони стають друзями. Минають роки, і Сімба зміг перетворитися у великого лева. Як і його приятелі, він насолоджується життям, але скоро станеться те, що змусить повернутися його додому і кинути виклик Шраму. Саме він є істинним королем, і давно пора це вже довести. Але чи впорається він з усіма цими труднощами на своєму шляху? Якщо коротко резюмувати, на екрані все настільки реалістично, що перші хвилини фільму змушують сумніватися у тому, що побачене створено людиною. Якийсь час здається, що це лише вдосконалені кадри документальних фільмів про природу та її мешканців, знятих для National Geographic. Це дивне почуття не покидає, поки тварини не починають вимовляти репліки. Переключити свідомість на діалоги все одно складно, увага, як і раніше, прикута до деталей. Найскладніше відірвати погляд від вовни хижаків. Вона настільки реалістична, що з'являється ілюзія дотику. Згодом очі звикають, і графіка стає помітнішою, але перше враження не забувається. На мою думку, цей фільм підійде кожному, адже з нього можна взяти для себе багато корисного і повчального. Серіал розповідає про те, як складно в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках було створювати передачу про актуальну політику. В той час більшість політиків та керівників бі бі сі виступали за те, щоб новини про те, що відбувається у світі, не передавались в прямому ефірі. Крім того, вони хотіли зберегти заборону для обговорення на телебаченні за все, що стосувалося дебатів в парламенті. Серіал точно буде цікавим для поціновувачів жанру драми.
Серіал складається з двох сезонів, у кожному з яких лише по дві серії. Я б навіть сказав, що це не серіал, а чотири хороші фільми тривалістю по півтори години, всього шість годин. Дивитись серії, гадаю, можна в будь-якому порядку. Їх, до речі, часто вважають окремими кінокартинами. Серіал виглядає дуже дорого, зі смаком та любов'ю до дрібниць. Усі чоловіки вищого та середнього класів одягнені в шикарні костюми, капелюхи, краватки. Робочий клас одягнутий в простіший одяг, вбрання жінок взагалі топ. Більшість дружин із вищого та середнього класів не працюють, зокрема й дружина самого Мегре. Старі автомобілі, вулиці та предмети побуту – це те, за що полюбляють британські серіали. У головній ролі знявся Роуен Аткінсон, відомий усім за своїми комедійними ролями. Багато хто побоювався, чи впорається Аткінсон із такою незвичайною для нього серйозною драматичною роллю. І мені здається, актор не тільки не підкачав, а й перевершив очікування, принаймні мої. У його виконанні Мегре вийшов небагатослівним професіоналом, роботоголіком, людиною, яка в будь-якій ситуації залишається спокійною та зібраною. Майже всім акторам у серіалі я би поставив тверду п'ятірку. Загалом я назвав би серіал скоріше детективною драмою, подекуди навіть із відтінком психологічного трилера. У картинки переважно похмурий настрій, вчинені злочини досить жорсткі. Комісар Мегре більше зайнятий інтелектуальною працею, але не боїться забруднити руки, побігати з пістолетом чи ризикнути життям. Під його керівництвом безліч поліцейських і два інспектори-заступники, один старший, інший молодший. Ще запам'ятався вусатий чоловік, начальник жандармів із Монмартру. Також у серіалі доволі гарно розгорнута тема взаємовідносин Мегре з дружиною. У них щасливий шлюб, який трохи затьмарюється старою трагедією. Серіал точно вартий вашої уваги, моя рекомендація однозначно. Довгоочікувана сімейна подорож Меттьюзів приймає несподіваний оборот, коли вони прибувають у провінційне містечко в Центральній Америці, з якого зрештою не зможуть виїхати. Місцеві мешканці приймають гостей. Ітан сильно поранив ногу і тепер пересувається на милицях, всі інші відбулися легким переляком. Та тільки сімейство потрапило до населеного пункту, з якого не вибратися. Усі, хто живе тут, опинилися в цих краях за однією схемою. Дерево на дорозі, об'їзд, вічне поселення. Хтось не може залишити цю землю вже три роки, але гірше інше, з настанням темряви будинки атакують кровожерливі тварюки. Монстри прикидаються такими ж людьми, як городяни, але варто забути закрити вночі двері, і вони не залишать від господарів нічого, окрім обгризаного скелета. Хто вони такі і звідки взялися? Запитань більше, ніж відповідей. Ззовні не може вразити зірковим акторським складом. Геролд Періно, Ейон Бейлі, Катаріна Сандіно Морено та й, мабуть, більше знайомих осіб у кадрі немає. Але з іншого боку, автори серіалу не роблять ставку на гучні імена. Найважливіша історія – похмура, таємнича, динамічна і не дуже передбачувана.
Мешканці населеного пункту теж розділені. Одні мешкають у величезному будинку, фактично в громаді, інші оселилися сім'ями у місті. Між ними виникає напруга та поступово нагнітається наявна боротьба. Містяни об'єднуються проти монстрів, але погляди на будівництво нової цивілізації можуть відрізнятися. Ніхто точно не знає, чи взагалі вийде звідси колись вибратися. Любителям динамічних хорорів з атмосферою, що інтригує, точно не варто проходити повз. Немає жодних сумнівів, що автори ззовні приготували глядачам ще не один сюрприз. А всі карти розкриються лише в самому кінці сезону, але з перших епізодів ритм вони взяли солідний. В тисяча дев'ятсот сорокових роках Елвіс Преслі ще хлопчиськом після арешту батька перебирається з мамою в сільську місцевість Міссісіпі, де знайомиться із запальною музикою афроамериканців, яку бере за основу свого майбутнього творчого шляху. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році він стає висхідною зіркою естради, співпрацює з музичними студіями та привертає увагу одіозного імпресаріо Тома Паркера. Під його керівництвом Елвіс Преслі опиняється на вершині слави та отримує титул короля рок-н-ролу. Фільм вийшов дійсно крутим, в жодному разі не шкодую витраченого на перегляд часу. «Строк» – це новий проект сценариста Джиммі МакГоверна, який у своїй творчості оспівує життя та помилки середнього класу, звичайних роботяг, що потрапили в халепу, унікальну ситуацію, яка спокійно може зламати їм життя. Марк Кобден щойно отримав чотири роки в'язниці. Він знову напився, сів за кермо і на смерть збив велосипедиста. За ґратами йому, інтелектуалу і звичайному вчителю, який востаннє бився сорок років тому, очевидно, не місце. Інші в'язні відчувають слабкість Марка, тому намагаються зайвий раз штовхнути безпорадного або плюнути йому в кашу. Втім, страх фізичної розправи не єдине, що мучить героя. Він відчуває провину через злочин, за який ніколи не зможе пробачити себе. У тій же в'язниці працює Ерік, суворий, але чесний наглядач, якого ставлять перед несподіваним вибором. Або він виконуватиме прохання ватажка однієї з банд ув'язнених, або синові Еріка, який відбуває термін в одній із сусідніх в'язниць, не поздоровиться. Відносно новий кримінальний серіал про долю британського злочинця легко потрапив до списків найкращих серіалів у багатьох кінокритиків. Вбивство кримінального авторитету порушує хитку рівновагу бандитського світу. Між впливовими угрупуваннями розгортається жорстока боротьба за лідерство. Син ганстера мріє відшукати винних і помститися за смерть батька, не поступившись нікому вакантним місцем ватажка місцевого злочинного угрупування.
У центрі сюжету італійського серіалу про бандитів та злодіїв опиняється сімейний клан Севастано, який переживає не найкращі часи. Дон П'єтро підозрює, що скоро втратить владу, а м'якотілий син посилює територіальний конфлікт. Права рука глави сімейства Чиро виношує власні зухвалі плани, сподіваючись відхопити ласий шматок. Клан знаходиться на межі розколу та зіткнення двох лідерів неминуче. В серіалі чітко проявляються моменти, де дружбі немає місця, є лише відданість та зрада. Також присутня велика кількість сцен з перестрілками. Повсякденне життя сучасного хресного батька. Його думки стрімкі, дії рішучі, а гумор чорний. Мафіозний бос північного Джерсі Тоні Сопрано успішно справляється із проблемами сім'ї. Але власна родина трохи підкачала. Діти від рук відбилися, шлюб під загрозою, матуся пиляє. Він сподівається на допомогу психотерапевта, але як розповісти про всі свої проблеми, якщо він пов'язаний омертою, себто обітницею мовчання, порушувати яку не можна навіть під страхом смерті. Кримінальна драма про корупцію в поліції Балтімора. Балтімор, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Смерть темношкірого чоловіка на ім'я Фредді Грей, який помер у поліцейській дільниці, викликає масові заворушення у колись щасливому та мирному місті. На тлі масштабних протестів значно погіршується ситуація з криміналом, і Балтімор охоплює розгул злочинності. У цей складний час начальники місцевої поліції вирішують звернутися за допомогою до Вейна Дженкінса, відважного сержанта, який очолює елітну групу оперативних службовців, яким доручено вести активну боротьбу зі злочинцями. За доброю справою стоїть змова безпрецедентних масштабів, до якої виявляється втягнутий Дженкінс. Дуже цікавий серіал, рекомендую до перегляду. Якщо ви додивились до цього моменту, це означає, що добірка вам сподобалась, тому буду вдячний за вашу активність під цим відео. Також ми створили Patreon, тому якщо є бажання допомогти в розвитку каналу, будемо вдячні за вашу підписку. Усі посилання будуть в описі під відео. Дякую, що переглянули цей огляд. Я сподіваюся, що з цієї добірки ви знайдете для себе що подивитись на вихідних і не тільки. Не забувайте ділитись своїми враженнями в коментарях. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.